Напевно, вся країна знає, що в мене достатньо такі складні відносини особисті з Андрієм Єрмаком, тому я би не хотів персонально цю справу якимось чином коментувати, розкривати, аби це не виходило якось як особисте. Мені здається, що це було б правильно по відношенню до суспільства і по відношенню до Андрія також. Єдине, що хотілося б зазначити, що важливо, щоб ми судили з вами не по новинам, і це стосується не тільки Єрмака, це стосується будь-кого, про той чи інший, чи то злочин, чи підозру, чи щось інше, а ми судили би по вирокам судів. І, власне, все те, що відбувається, воно б доходило б до вироків, і суспільство бачило, хто реально винен, а хто не винен. І для цього необхідним є тільки вирок, а не якісь повідомлення у пресі. Але з іншого боку, я хотів би підкреслити, що на сьогодні, особливо у війну, у влади є особлива роль. Влада – це та сутність, яка змушує країну, суспільство, народ жертвувати заради перемоги. І саме тому вона має бути зразковою. І вона має показувати приклад, як треба себе поводити. І тому при найменших підозрах щодо корупції, а корупція у війну – це мародерство, давайте називати речі своїми іменами, влада повинна негайно приймати кадрове рішення і очищатися від цього всього. Бо насправді на сьогодні у влади і не залишилося популярних рішень. Всі рішення є складними або надскладними, непопулярними або наднепопулярними. І аби мати, ну, скажімо, моральний кредит для того, аби приймати такі рішення, влада повинна бути сутнісно чистою і очищатися від будь-яких такого роду підозр. Власне, ті люди, які так чи інакше замішані в корупційних скандалах, тим більше в такому мегакорупційному скандалі, про який йдеться, як про цей Міндічгейт, вони, напевно, самі мають прийняти таке рішення, відійти і дати можливість нам відстоювати, власне, перемогу, відстоювати власну країну і робити те, що ми і так робимо.